Вітаю, друзі! Сьогодні говоритиму про драму Олександра Ірванця «Маленька п'єса про зраду для однієї актриси». Драма написана в кінці минулого століття, але не втратила актуальності і сьогодні, бо в ній яскраво розкривається один із людських потягів – це прагнення влади. Прагнення влади живе в кожному з нас, тільки проявляється в тій чи іншій мірі і причому в різних формах. Хтось будує кар'єру, розвиває масштабне мислення, приносить користь суспільству, а дехто заточений на руйнування. Якщо ж не вдалося в дитинстві розвинути лідерські якості, то тоді доводиться отримувати владу якимось перверсивним шляхом. Саме про це мова в творі. А ще про те, як на зламі двох систем проявляються людські пороки. Подвійна мораль. На фоні цих пороків часто взивають до доброчесності. Сьогодні це поняття дуже модне, але доброчесність – це така ж сама утопія, як і прагнення побудувати абсолютно ідеальне суспільство. І так хочу поговорити про назву цього твору. Ще раз її зачитаю. «Маленька п'єса про зраду для однієї актриси». Назва складна, і тут кожен для себе може виділити якесь ключове слово, тобто пограти логічним наголосом. Я, наприклад, ставлю наголос на останньому слові. Для мене тут ключовим словом є актриса. І я подивилася в словнику в українській мові, яке слово в пріоритеті. Все-таки акторка. Але автор, мабуть, навмисне використовує поняття актриса, тому що воно виходить за межі театралу. І тут вчувається не лише сцена, а й можливість грати в житті, маніпулювати, грати на публіку. І от акцент на одній актрисі підкреслюється небагатим інтер'єром. Білі стіни, шафа, ліжко, магнітофон, телефон і інвалідне крісло, яким бадьоро, без всілякої там анемії, управляє 23-річна дівчина. І от які емоції викликає у вас ця сцена? Я читала коментарі, то де в кого вона викликає жалість, співчуття. Чесно, у мене саме інтерес, можливо, я вже якось спрогнозувала, як розгортатимуться дії, але про жалість.
Людина з особливими потребами, як на мене, вона не має викликати жалості. Натомість має бути співчуття, емпатія, тому що жалість – це якесь таке зверхнє почуття, і, як на мене, то воно досить принизливе, оце почуття жалості. От, з першої дії ми дізнаємося, що дівчину звуть Онна. Она з наголосом на першому складі. А за вікном цієї кімнати нібито існує невидимий персонаж тьотя Хона, з якою Она веде діалог. А ще у Они є подружка, співкурсниця, яку звуть Мона, що начебто в стосунках з її колишнім хлопцем. І автор не випадково обирає такі дивні імена Онна, Хонна, Мона. І в мене асоціація саме із психоаналітичним терміном «воно» або ж «ід», що позначає нижній рівень, нижній пласт психіки. Це щось неусвідомлене, хаотичне, ірраціональне, те, що прагне миттєвого задоволення, за яким може критися руйнування когось або чогось. І оця імпульсивна складова властива кожному з нас, як і прагнення влади. І не завжди ми поводимо себе виважено, обдумано, не завжди поводимо себе, до речі, доброчесно. Часом шукаємо компроміс, не завжди звіряємо свої кроки з отією надбудовою суперего. І твір, драма, антиутопія з алегоріями, алюзіями, можливо, саме про те, що людина не може бути ідеальна, не може бути цілісна, так само, як суспільство не може бути ідеальним. І от прагнення його побудувати, як правило, має зворотній ефект. Мене цікавлять не стільки тут алюзії, скільки мене цікавить саме психологічна складова цього твору. І от під час діалогу з тьотею Хонею Она згадує про ті часи, коли їй жилося краще, ситніше, порції їжі здавалися їй більшими, потім вона резюмує, що в дитинстві все здається більшим. От про що це? І от на думку спадає архетип золотої доби. Пригадуємо міф про докласове суспільство, яке нагадувало райське життя, оскільки не було класів, не було пригноблення, всі начебто були рівні.
І всього було вдосталь, люди вели безтурботне життя, не було розбрату, чвар, воєн. І от в кожного з нас є своя персональна ота золота доба, куди ми часто втікаємо в своїх спогадах, і вона є певним еталоном, який ми накладаємо, певним шаблоном, який ми накладаємо на якісь подальші відтинки життя. Ми шукаємо рай, порівнюючи своє життя із цією своєю персональною, індивідуальною, онтогенетичною, скажімо так, золотою добою. От дівчина згадує дитинство, бо її юність саме припала на період змін, змін систем, змін влади. І от символічно, що в творі змагаються дві сили – це чорні і світлі, не чорні і білі, а саме світло-сірі, чорні і світло-сірі. І якщо зазирнути в українську міфологію, то там саме символіка трьох кольорів чітко описана: це білого, чорного і червоного. Білий – це щось святе, це божественне, чисте, це колір спокою, блаженства. І чорний, навпаки, це символ хаосу, руйнування темних сил. Ще є червоний колір в нашій міфології – це колір вогню, тепла. Але в творі автор використовує саме протистояння чорного і світло-сірого кольорів. От про що це? Можливо, цим і підкреслюється утопічність досягнення людиною довершеності, абсолюту, цілісності. Тобто абсолют для людини – це тільки орієнтир. Досягнути ніколи вона його не зможе, ніколи не може стати ідеальною, як би вона не прагнула, як би вона цього не хотіла. І от хлопець, з яким раніше зустрічалась Она, належить до гурту світло-сірих. Він активно бореться з чорними, але чомусь він давно не заходив до дівчини, до того ж тітка Хона бачила його з іншою. Ну, але Она не хоче приймати цю інформацію, не хоче приймати цю неприємну для неї реальність. Натомість відбілює хлопця в очах співбесідниці. І тут варто зацитувати: «А чого б то я мала йому не вірити? Який йому сенс мені брехати? Якби він захотів мене залишити, то так і сказав би, що я його втримаю, у нас із ним стосунки на засадах повної довіри».
Далі пауза, вона слухає співрозмовницю за вікном, тому що це драма для однієї актриси, друга там уявна. І от, ну і мало що ви там бачили, я навіть знаю, про кого ви говорите. Це Мона, Монка, теж однокурсниця, наша висока така чорнява із очима великими. Правда ж? Ну це вона і є. А що ж він вже не може із дівчиною по вулиці пройтися, тим більше, що вони обоє активісти своєї факультетської філії ССМу. А ви одразу бозна що і подумали собі. От, можливо, вона десь в глибині душі і відчуває, що хлопець її зраджує, але вона не хоче це прийняти. Натомість просить продавчиню, цю тьотю Хону, як вона називає її саме тьотя Хона, просить дати їй порцію заморочечки, це така скудненька їжа, щоб заїсти біль. Ну а далі, коли та натякає про можливу роботу хлопця на систему, на чорних в ролі агента, то знову ж таки вона заперечує, хоче його відбілити, ні-ні, цього не може бути. І натомість замислюється і просить принести їй спиртного. І оця сцена приводить до розуміння, що дівчина переживає якийсь внутрішній конфлікт, їй боляче. І причому вона не визнає цю біль, вона її прагне якось завуалювати, закамуфлювати. Далі ми дізнаємося про її ставлення до подруги Мони, яке теж вона старається на початку не показувати істинність своїх поглядів на цю подругу, істинність своїх думок. Тобто вона повідомляє цій тітці, що в Мони батько працює в верхах, і ми тут починаємо розуміти, що вона досить така вигідна наречена. І далі відбувається її розмова по телефону з цією Моною, і трішечки для нас розкриваються карти. Зараз я тобі хочу сказати, це коли до неї подзвонила Мона, я взяла вирізку, не цитую весь діалог. Слухай і не перебивай, ти завжди від мене підживлялася, ти ще в школі присмокталась до мене і звідти сидиш на мені і паразитуєш. Домашню списати, контрольну скатати, лабораторку здерти. Чи ти бодай на один іспит ішла без моїх шпаргалок? І не тільки в школі, не тільки в науці, в усьому. Коли на першому курсі ми їздили до лісу, я маленький букеток жумжини приколола собі на куртку, ти одразу ж зробила й собі те саме.
І ще й в університеті наступного дня з ним прийшла, а всі дивуються, кайфують. Ах, ця Монна, ах, ця Моночка, який смак, яка фантазія. А це мій смак, це моя фантазія. Коли я почала палити, ти також не забарилася. І не якусь іншу марку, а теж Фільборо. А потім я одного разу, ми сиділи в кав'ярні утрьох, ти мусиш пам'ятати. Тож я одного разу діставала сигарети з пачку, а вона була остання, ще й надламана, і я відірвала фільтр і викинула, і палила її так без фільтру. А через хвилину ти дістала з сумочки пачку і теж відщипнула фільтр і запалила сигарету. Що скажеш, ні? А мені зробилось смішно, яка ти убога, як то ти нічого не можеш, не здатна придумати сама. Я пила мепс без цукру, і ти пила мекс без цукру, я гризла трик, і ти гризла трик. Одного разу в розмові я випадково згадала, що сплю дома без подушки, не люблю підвищення під головою, і я певна, що з наступної ночі ти теж спала без подушки. Ти крала в мене все, мої фасони, мої смаки, мої вирази, мій стиль життя. І зараз я скажу тобі найголовніше, я скажу тобі, навіщо ти все це робила. Ти збиралася тим самим украсти у мене його. Але не думай, ніби це тобі вдалося. Замовкає, схлипує, кладе слухавку на важіль. Ну і, мабуть, в такі моменти відчаю людина якнайкраще розкривається, тому що вона щира, перш за все, щира з собою і щира з іншими, а не прагне загорнути правду в якусь брехливу, красиву обгортку. От така неусвідомлена поведінка. Але ця поведінка часто буває, ну, на користь, часто, не завжди. І от поведінка Монни, прагнення наслідувати. Це може відбуватися свідомо і неусвідомлено. Неусвідомлена поведінка, про що це? Це про несформованість якоїсь власної ідентичності, це, можливо, про низьку самооцінку, можливо, це про якусь неусвідомлену заздрість. Але бувають випадки, коли люди це роблять свідомо. І якось я знайомилася із народними звичаями, і там натрапила на таке поняття, як крадник. І от Олександр Ірванець, можливо, не воліючи того, інтуїтивно описав ритуал, який використовують іноді в народі. От сам механізм. І от наслідувати скажімо так, умовну жертву, якій ти хочеш заподіяти чогось, а крадник – це забрати в неї вдачу, в народі так кажуть. Ось. І спочатку треба її наслідувати на першому етапі, вдягатись так само, стиль, кольори, поведінка. Другим етапом там чимось пригощають, а третій етап – це викликають уже на емоцію, що відбулося саме в цій драмі, оскільки Мона телефонує до Они і чомусь починає розказувати їй, який її хлопець підлий, як він негарно з нею вчинив. Тобто, мабуть, вона хотіла все-таки спровокувати оцей біль. Ось. Але ж, що ж було далі? І так. Але не суть. Будь-яка людина, над якою вчинили насилля, має шанс стати палачем. Має шанс стати палачем, що й ми спостерігаємо в цьому творі. І я не буду його далі спойлити. П'єса коротенька, можливо, хто захоче її зараз прочитати. Твір викликає різні думки і почуття. Отже, читаємо, розмірковуємо, рефлексуємо. Якщо було корисно, вподобайка і підписка. Хто цього ще не зробив, до зустрічі. На все добре.